Друзі, всім добрий день! Вітаю на каналі Автодилер. В продажі з'являється гібридна KIA Optima з об'ємом 2,4. Автомобіль в гарному синьо-сірому кольорі, на новій гумі, повністю обслугований по техніці та дуже комфортний в ходу. Автомобіль надзвичайно тихий, що дає можливість дуже комфортно ним пересуватися. У нас встановлена зимня нова гума. Диски тут 16. Салон у нас тканинний, але досить гарно зберігся. Автомобіля присутній безключовий доступ, що дає змогу не загубити ключі. Ось у нас всі чотири склопідйомники, багажний відсік та бачок бензобаку відкривається з кнопки. У нас гарний мультируль з всіма функціями круїзу та мікрофонами. Також у нас встановлена задня камера в досить хорошій якості. Клімат-контроль, автосвітло, датчики дощу. Все, що потрібно для дуже комфортної їзди. Автомобіль можна переглянути за адресою Академіка Глушкова 6А. Чекаємо вас на тест-драйві. Всім гарного дня!